А що ж краще: механічне реле, контролер тиску, електронне реле? Чи потрібен гідроакумулятор, чи не потрібен? Давайте розбиратись. Дивіться, якщо ви ставите насос для водопостачання будинку, ви можете поставити для керування як механічне реле, ну я його не люблю, тому не буду його радити. Електронне реле, на якому є налаштування верхнього та нижнього порігу тиску, а також захист від сухого ходу. Це дуже зручно і сучасно. Або контролер тиску. Чи потрібно з контролером тиску встановлювати гідроакумулятор? Якщо це водопостачання будинку, я би радив поставити гідроакумулятор хоча б на двадцять чотири літри. І тоді у вас буде вирівнюватись тиск в системі, і ваш насос буде вмикатись не кожного разу, коли у вас ви будете відкривати кран. До прикладу, помити руки чи набрати склянку води. Ви цього зазвичай, в принципі, не робите, але все ж таки. Багато хто робить, судячи по коментарях. Якщо ви використовуєте насос для водопостачання, то краще гідроакумулятор поставити. Якщо ви використовуєте насос виключно для поливу, ви можете поставити насос і контролер тиску. Гідроакумулятор тут не потрібен. До речі, в чому, в цьому контролері у нас є вбудована мембрана. Тому на рахунок гідроударів можете не хвилюватись, ця мембрана компенсує ці гідроудари і ніякого удару по трубах у вас не буде. Важливо тільки підібрати насос виключно під вашу систему, щоб не було надлишкового тиску.